Добрий вечір, любі друзі, добрий вечір. Я хочу вам дати дуже легкий, красивий такий салат, знаєте, який можна і поставити також на святковий стіл. Салат із чорносливом, і з курячим філе, але хто не любить, можна замінити. Хочете, замініть на оливки, на маслини. Звісно, це буде трошки вже другий смак, але чорнослив замінити можна. Якщо в сирому вигляді куряче філе, взагалі куряче м'ясо, десь 400 грам. А коли ви зварите його, вже відварили м'ясо, то його десь буде грамів 300. Тобто, скажімо так, куряче м'ясо, якщо відварене, то грамів 300 курячого м'яса. Нарізаємо невеличкими шматочками. У мене, ось будемо в мисочку сюди нарізати, у мене куряче філе, яке я варила у підсоленій воді. Воду посолила, кинула лавровий листочок, духмяний перчик кинула і ріжете. Хочете, можете порвати руками. Я буду отак просто міленько його, отак міленько, якби типа кубик, але тако міленько-міленько поріжу. Як можете, так і мільчіть. Все, куряче філе ми порізали. Так як наше філе варилося в підсоленій воді з духмяним перчиком, з лавровим листом, воно то, звісно, смачне, але зараз ми його ще трошечки здобримо. Я хочу кинути часничку. Часничку кидаєте, це тільки за бажанням. Я дуже бажаю часничку. Я кину зубка 2. От на оцю одну велику курячу грудку видавлю прямо 2 зубці до одного. Ви можете видавити і один. Я люблю часник. І, до речі, ті, хто роблять слоями, наприклад, салат, і який має, допустим, перший нижній шар м'ясо, а потім сітка майонезу, да, то вам порекомендую краще зразу в тарілочці його посмачити, щоб при нарізанні салат не розвалювався, а тримався кубки. Бо іменно м'ясо, яке викладається просто на нижній слой і зверху сітка майонеза, воно дуже в салатах розвалюється. То дивіться, до якого я прийшла так собі висновку такого. Я собі видавлю сюди столову ложку десь приблизно, таку хорошу з верхом столову ложечку майонезу. Оце все просто тепер гарно перемішаємо, щоб воно трималося кубки. І тільки тоді, коли ви вже перемішали, оце можна відправляти як за перший слой нашого салатику. Все, берете Любу форму. У мене буде це звичайна тарілочка блюдо і кондитерське кільце. Кільце в розйомі можете брати десь приблизно від 18 і до 20, до 22. Берете любу тарілочку, на якій ви будете викладати ваш салатик. Ставите роз'ємне кільце, викладаєте перший слой і по колу ось таку вилочкою утрамбували. Наступний слой у нас буде з вами це твердий сир. Твердий сир, я вам скажу так, бажано натерти ваш улюблений твердий сир. Дуже смачно з моцарелою. У мене звичайний, не моцарела. І бажано натерти на оцій міленькій терточці. Чого? Оця міленька тертушечка, вона передасть нашому салату пишності. Пишний буде, він такий товстіший. Тобто натираємо на міленьку приблизно грамів десь 100. Це все від розйому форми залежить, салатника вашого. Якщо чим більше форма, можете і 150 кинути. А так десь приблизно грамів до 100 треба сиру. Отак натерли пучечку і дивитесь, хватить вам чи не хватить. Отак узяли і отак, щоб кругом вам достатньо було. І отак от розрівнюєте. Після сиру наносимо тепер легенько і навіть не розмазуємо. Отаку просто легенько сіточку. Замінити майонез можна звичайним грецьким йогуртом можна. Самим звичайним грецьким. Хочете сметанкою замініть, але для тих, хто замінює сметанкою, раджу додати в сметану хоча б чайну ложечку, ну десь так приблизно чайну ложечку гірчички. Після майонеза займатися швиденько чорнослива. Чорнослива також немає, скільки ви додасте. Можна додати 100 грамів, можна додати 150. Дивитесь тільки за своїм бажанням. Можете купити чорнослив з кісточкою, можете без кісточки. Якщо ви не любитель чорнослива, ви просто його міняєте на якийсь слой, що ви любите. І я ріжу отакими от просто якби полосочками. Потім берете ці полосочки і отако посипаєте зразу наступний слой. Ось так. Посипаєте і дивитесь, скільки вам треба. От і я насипаю, не знаю, скільки в мене піде, але зараз у нас чорнослив. До речі, сир міняєте. Можна замінити на фету, можна замінити на твердий сир. Сир міняєте тільки за своїм бажанням, який ви любите. Так, і оцей чорнослив посипаємо, щоб так само просто не було пролисин, щоб все було Таке з чорносливчиком. Наступний шар у нас після чорнослива, легенько таку сіточку також отак зробили майонезу. Ну, якби збризнули, да і все, і хватить. Яєць може піти 3, може піти 4. Ще скажу так само, що залежить тільки від діаметра. Щоб були пишні слої, я поділю, дивіться, білочки на жовточки. Отак у мене будуть окремо білочки, оце, окремо жовточки. Жовточок ми так само, як твердий сир, натираємо на міленькій терці, на оці міленькі, що ми терли сир. І оці жовточки, які натерли, ось тако будемо зараз розподіляти так само по формі, де бачите, ось тако. І повертаю, дивлюся, де там залисини. І ці всі залисини отако я притрушую. Не утрамбовуйте салатик, щоб була пишність. Сіточка майонезу. І тепер натираємо звичайні всі, у нас залишилися просто білочки з цих яєць. Окремо жовтки, окремо білочки. Цей салат, якщо ви хочете робити на зимові праздники, любі зимні праздники, святвечір, там, Новий рік чи що, Різдво, нема різниці, хоч це все вже пройшло, можна прикрасити гранатовими зернами. А якщо робите влітку оці салати такого типу, прикрашаєте посезонно зеленою цибулькою, чи кропом, чи тим же чорносливом, чи тими же горіхами можна прикрасити зверху. Я хочу сьогодні просто зеленим кропом прикрашу, так як є всередині чорнослив, чорносливом прикрашу. Ось таке можна щось виложити. Це тільки на вашу фантазію. Горіхи у мене звичайний волоський горіх, десь грамів 100 до 100. Горіх підсмажений, зарання підсмажили. А взагалі кладете сюди то, що любите. Я, наприклад, хотіла дуже кешю покласти. У мене просто вдома його не оказалось. Я б краще поміняла на кешю. Мені кешю дуже подобається в салаті. І отак от будемо зараз, отак потрушуємо, і щоб кругом попало. Трошечки можна припилити перчиком, трошечки солі. Це сіль. На яйця, якщо ви замітили, я кладу на яйця, щоб трошки придати смак. Можете спочатку, там, де я ложила це білки, покласти горішки, а потім зверху яйця. А можете жовток, сітка майонезу, білок і потім горішки, як хочете. Но якщо робите для святкового столу, то після жовтків і сітки майонеза кладіть горішки, А потім тільки білочки, щоб у вас салат зверху був святковий, біленький-біленький. Це ми робимо просто для дому повечеряти. І так, сіточка з майонезу так само на яйця. Далі беремо трошечки горішків. Ще раз кажу, тільки за вашим смаком горішки. У мене волоський горіх, а ви берете тільки за своїм смаком. Посипаємо горішками, розподілили. От. Можна більше додати, це тільки за вашим бажанням. Я зараз вам зразу його відкрию, щоб його хоча б вже ви побачили, цей салатик, хоча б так вже покажу. І все, що вам, якщо ви робите на святковий стіл, дивіться, що робите. Якщо це для святкового столу. Отако по бокам, отако ножом трошечки отак пройдіться для того, щоб було рівніше. Якщо це ви робите для святкового столу. Я роблю просто для нас їсти. Тепер дивіться, прикрашаєте. Як зараз все скажу. Ой, так, прикрашати я буду зеленню. Поміняти слої можна, дівчатка, якщо робите для святкового столу, то слої ще й міняйте. Міняйте, наприклад, горіхи під низ білків, а білки самий верх. Він ще буде красивіше виглядати. І я вам в рецепті так даже дам, запишете. І зараз я прикрашу просто чорнослив і кріп, зелененький кріп. І тако для яркості смаку, для яркості, якщо у вас є, що додати всерединку, наприклад, калина червона, свіжа, або в'ялена калина, щоб на оце на чорненьке покласти. Салат дійсно дуже смачнющий. Як я люблю казати всім, смакуйте на здоров'я.